Олеже, вітаю. Ми повернулися з відпустки.
Так.
Розкажи, як ти провів відпустку, чи вдалося повноцінно відпочити?
Відпочивав з сім'єю, з дружиною та собаками, їздили до батьків. Так, звичайно, хотілося б, звичайно, ще там, може, тиждень провести з родиною, але я вважаю, що мені вдалося, перш за все, психологічно, тому що такий був дуже напружений сезон, і треба і фізично, і психологічно було відпочити. Я думаю, що вдалося, і ми з цим справилися.
На цьому тижні команда зібралася вже на арені. Які у тебе враження знову побачити хлопців?
Та, звичайно, всі, як вам сказати, всі задоволені бути в нашому чудовому колективі, і тренер нас привітав зі святами, побажав удачі в роботі, тому що робота буде нелегка, і треба зараз набратися терпіння і терпіти.
Команда вирушає 17 січня до Туреччини. Розкажи, будь ласка, над чим зараз команда працює в Києві?
Ну, зараз такі погодні умови, що особливо ні над чим не попрацюєш, але ми вже виходимо із того, що маємо. Та ми зібралися, 5 днів у нас буде цикл на арені. Ми працюємо зараз над відновленням фізичних кондицій. Та і у нас такі, як більш кросова робота. Ну, а потім так, Туреччина, вже починається повноцінний збір, і нам вже попередили, що він буде нелегкий, і треба бути, як я вже казав, набратися терпіння і працювати, щоб в хороших кондиціях війти в сезон.